Усім привіт! Сьогодні в роботі Audi А сім три нуль турбодизель дві тисячі сімнадцятого року з проблемою, що не працює кондиціонер, а власне не вмикається муфта кондиціонеру. Автомобіль вже був у кондиціонерщиків, вони дозаправили, там щось передивилися, сказали, що там по тиску все нормально, а просто не робить щось кондиціонер. Отже, роблю я діагностику, є такі дві помилки, от двісті сорок три це обмеження роботи, обмежено придатний кондиціонер у нас, він наче як робить, але щось не робить. Ну і далі ще помилка двісті п'ятдесят шість, це по самому датчику тиску фреону. Тому стираємо помилки і дивимось параметри. Запускаємо автівочку, у нас тиск бачить нуль, струм компресора теж нуль. Вмикаємо кондиціонер, щоб запрацював, тиск підвищується до трьох барів якось, але по факту кондиціонер не вмикається, бачите, струм нуль. Тоді ми, власне, робимо висновок, що треба дістатися до цього датчику тиску, зняти ось цю пластикову накладочку, ось тут дві пуклі, і там вона далі так виймається. Ось так це все виглядає, і сам датчик знаходиться зліва по ходу автомобіля, ось цей датчик тиску хладагенту. Треба перевірити роз'єм, може туди потрапила влага, ну, власне, далі і живлення. Знімаємо роз'ємчик, дивимося, що там все чисто, акуратно, нічого не згнило, нічого не потекло. Тобто з цим проблем немає, тому перевіряємо живлення на двох крайніх, ну, може бути у вас по-іншому, там по схемі треба дивитися, має бути живлення плюс дванадцять вольтів, контролечка горить яскраво світиться, тому це нормально. А на середньому контакті треба перевірити сигнал. Е, власне, сигнал тут складається з пакетів імпульсів, вони є, і можливо перевірити тільки їх наявність пакетів імпульсів осцилографом та амплітуду, аби сигнал не підсаджувався, наприклад, на масу чи там десь не крутив на плюс. Е, з цього зробив я висновок, що треба підставляти, ну, поміняти цей датчик, тому як живлення все приходить, ось такий приходить сам датчик і ущільнене колечко, кільце. Е, відкручуємо ключом на двадцять чотири, дотримуючись техніки безпеки. Там є золотник, але краще одягти окуляри, щоб там, не дай Боже, може хтось цього золотника не поставив, або він герметичний, може пшикнути, як то кажуть. У нас все було нормально, відкрутився нормально датчик. Далі знімаємо теж старе кільце ущільнювачі, ставимо нове, трошки змащуємо маслом, щоб воно нормально прокрутилося. Закручуємо ось такий датчик, ось це новий датчик, його номер може комусь там треба, ну там і на цих було, на запчастинах теж є, можете подивитись.
Е, раді цікавості я залишив е, на середньому контакті осцилограф, ввімкнув запалення, запустили автомобіль. Ну, якогось там е, такого значної різниці в пакетах даних я не помітив, тому е, заходимо ще раз в діагностику, видаляємо помилки та знову дивимось параметри. Бачимо, що не на заведеній автівці вже є тиск, який відповідає фактичному, бо поміряли тиск, по факту було десять і зараз бачите десять. Вмикаємо кондиціонер, вмикається, з'являється струм компресора кондиціонера, фактичний і номінальний він майже однаковий, і, звичайно, підвищується тиск і дує прохолодою вже кондиціонер. Все, ось така історія. Всіх гарних ремонтів і мирного нам неба, українці. Бувайте!